Дорогі підписники, вся лінійка, в принципі, 244-х, 404-х тракторів, Донфенгів без кабіни у нас є. Це трактори звичайні DHX, які йдуть без реверсу. Перша генерація, можна так сказати. І друга генерація. Це у нас з реверсом і рівною підлогою. Є в наявності. Всі вони йдуть оригінальні, заводські, є в класичній упаковці, є в новій упаковці. Рівна підлога, реверс, 385 двигун чи чотирьохциліндровий двигун йде. Колеса у 40-ки йде 12,4 на 24, напевно, що. Правильно ж? Да, 12,4 на 24. У 24 11,2 на 24. І йдуть вони 23 і 24 року. Ціна, значить, внизу прикріплюю ціни на кожен із них. Будь ласка, нажимайте кнопочку більше і цікавтесь ціною.